Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали спокійним тихим сном, і в час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто називається Христом. А Він прийшов на землю немовлятком. Прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслях і був подібний до усіх дітей. Та це дитя врятує світ від горя. Це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і Він, Ісус, дасть людям майбуття. І час пройде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і серця назавжди піде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро, і те, що він, великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсильний, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкі, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він жива вода. Для тих, хто заблудився, добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто в страху, він пристановище й фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для всіх, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих Він багатший від усіх і по правиці Батька оселився. Для відомих той, хто був і є, і буде, для всіх дітей Він той, хто слухався батьків, для всіх засмучених Він той, хто любить, для знатних йому ім'я Цар царів.
Коли сьогодні ми вдивляємось в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до Нього люди, а яким для тебе є Його життя? Може, для тебе Він історична постать, може, для тебе Він лише дитя, та знаю точно я, що ця людина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслях. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ти є, та пам'ятай, життя твоє одне. Але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус Христос є Богом на землі, але коли прийдеш до Нього в каяті, стане Він Богом і в твоїм житті. Слава Йому!
Христос народився. Ви знаєте, друзі, ми також, також мали можливість.